Подальший розвиток сирійської кризи стане загрозою для всього світу. Про це сказав спеціальний посланець ООН та Ліги арабських держав Лахдар Брахімі на перемовинах з президентом Сирії Башаром Ассадом. На його думку, нині усе свідчить про те, що конфлікт надалі тільки розвиватиметься.
تكلمنا في هذه الأزمة،
Ми обговорили сирійську кризу, і я повторюю, що це вкрай небезпечна ситуація.
أزمة خطيرة جدا، وأكرر أيضا أن هذه
Вона стає дедалі гіршою. Вона становить загрозу для сирійського народу, для регіону і для всього світу.
على الشعب السوري وعلى المنطقة كلها، بل وعلى العالم.
Алжирський дипломат, який успадкував місію з примирення сирійців від Кофі Аннана, прибув до Дамаска у четвер. Перед зустріччю з Башаром Ассадом він спілкувався з представниками сирійської опозиції, а також з російськими та китайськими дипломатами в Дамаску. Брахімі наполіг на тому, що припинення кризи неможливе без зацікавленості зовнішніх сил, які підтримують ту чи іншу сторону конфлікту.